Андрійко та Олеся двійнята, їм по 7 років. Олесю можна сміливо назвати книголюбом. Читати почала рано, в 4 роки. І з того часу ні дня без історії.
Потому что книжки есть такие рассказы, которые я еще не знаю. И она что-то навчает, там, дружит и помогать.
Що читає зараз, не зізнається. Остання ж книга, яку прочитала, Всеволода Нестайка.
Я читала книжку «Пригоди в лісовій школі», и мне она очень понравилась.
Брат Олесі Андрійко з книжками не такий дружній. Не кожна історія на папері його може надовго затримати. Для хлопця цікавіший світ віртуальний.
Ну, интереснее на телефоне, на компьютере играть, там разные игры.
Діти і справді стали менше читати, кажуть спеціалісти. Так, за 2014 тільки в Україні малеча прочитала на 60% менше книжок, ніж минулого року. Зате інтерес до гаджетів лише зростає. Це розуміють в українських видавництвах і намагаються за допомогою сучасних технологій привернути увагу дітей до читання. Так, видавництво «А-ба-ба-га-ла-ма-га» 3 роки тому випустило анімовану версію книжки про Снігову королеву. Її можна передивлятися на сучасних пристроях, смартфонах, планшетах. А з героями можна гратися, а не тільки читати їхні історії. Також популярністю користуються аудіокнижки. В аудіоформаті, наприклад, можна переслухати майже всі твори класика української дитячої літератури Всеволода Нестайка. А ще багато видавництв пропонують на своїх сайтах поруч із паперовим варіантом книги придбати їх електронну версію.